Як ми знаємо, дуже гарно, коли розповідаємо дитині історію якусь, наприклад, про когось подібного на неї, коли вона себе трошки ототожнює. Да? Буває, ти розповідаєш якусь казку, там, притчу, історію, і відчувається, що дитина вже, ну, от, могла би навіть назвати цю, цю істоту своїм ім'ям або якось подружитися з нею. І так само можна через розповідь про іншу дитину з подібними проблемами допомогти дитині вийти з ситуації, в якій вона опинилася. Значить, що нам для цього потрібно? В першу чергу потрібно визначити, на який саме тип проблемної поведінки ви хочете звернути увагу. Тобто визначити саму проблему, з чим ви хочете попрацювати. Далі можна уявити собі, от така попередня робота перед тим, як створювати казку, уявити собі, як ця проблемна поведінка може загостритися і до яких наслідків може призвести. Тобто, там, наприклад, чи дитина втратить друзів, якщо там буде жадібною. Потім, якщо проблема така дуже, що ну, дитину дуже вона зачіпає, дуже болісна, то дуже гарно вигадати якесь дуже кумедне ім'я для головного героя, щоб ослабити цей спротив. Далі вже, коли ви створюєте терапевтичну історію, на початку історії треба окреслити головного героя, персонажа і підкреслити, наскільки він є, ну, цей герой щасливим на початку історії, тобто як йому добре до того моменту, як він почав проявляти цю от поведінку нехорошу. Далі вже, коли описали, яка дитина щаслива, далі вона починає проявляти якусь таку проблемну поведінку. І бажано, щоб, дити... щоб в казці персонаж проявив її хоча б тричі. Ну, це, по-перше, для казок це властиво, такі повтори. По-друге, дитина так краще зрозуміє, як, наприклад, в різних, в різний спосіб проявилася ця проблема. Наприклад, там він спочатку щось пожалів, наприклад, цукерку, да, нічого такого страшного не сталося. Далі там пожалів ну, ковдру, наприклад, людині, яка замерзає, і вона вже, наприклад, замерзла і захворіла. Далі може бути ще якісь загострення, так, щоб дитина усвідомила, що до яких наслідків такі от маленькі дрібнички можуть потім призвести. Потім е, потрібно в казці описати е, негативну, е, ну, ну, ці негативні наслідки і реакцію персонажа на те, що відбувається. Тобто дитина має, мусить бути засмученою. Тобто цей персонаж мусить бути засмученим через такі от наслідки своєї поведінки. Таким чином, реальна дитина, слухаючи, сприймаючи цю історію, зможе усвідомити, до чого це зможе, може призвести і як це може бути сумно для неї і для всіх оточуючих.
Далі, якщо, наприклад, ситуація дійсно якась така, що дитина сама це їй важко усвідомити без сторонньої допомоги, то дуже добре, коли в казку можна вплести якийсь образ такий традиційний мудреця, там, або вчителя, або старшої такої мудрої людини, яка може вчасно дати пораду. Ця людина дає дитині певну ідею, певну думку альтернативної поведінки, от, як можна діяти інакше і отримати інакші результати. Далі варто описати, як за допомогою цієї ідеї дитина змінює своє життя, тобто вона усвідомлює, що була неправа, і після того, вже після цього усвідомлення дитина стає, так мовити, знов щасливою. І навіть фахівці радять написати, що вона була, стала більш щасливою, ніж була на початку, тому що за допомогою цього усвідомлення вона стала багатшою, стала мудрішою і пройшла вже певний досвід. Така терапевтична історія, якщо так от написана від душі, з розумінням своєї дитини, з гарним аналізом її поведінки, вона, звісно, може дуже позитивно вплинути на, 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 на поведінку, на характер, на її майбутнє.